Із тижневим візитом у Німеччині перебувала делегація з Хмельницького, аби презентувати фотороботи та розповісти про події в Україні. У Штутгарт завітали педагоги, школярі та представниця управління економіки Хмельницької міської ради. Власне, із ким зустрічалась делегація і з якими ідеями повернулася додому, ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо наших гостей. Це Андрій Яківчук, директор гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. Вітаємо.
Вітаю вас.
І Андріана Мазій, учениця гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. Слава Україні!
Героям слава!
Раді вас вітати вже вдома. Певно, що емоції ще у вас трошечки свіжі. Пане Андрія, Андріано, що найбільше вразило в Штутгарті?
Ми завжди всім казали про це і скажу ще раз, це дуже відкриті люди. Насправді, нас дуже круто приймали всюди і учні в школах, і люди, котрі прийшли відвідати нашу виставку, вони висловлювали якісь свої слова підтримки і, ну, дуже гарно нас так інтегрували в це все. Нам це от найбільше сподобалось.
Пане Андрію, нові зв'язки вдалося напрацювати?
Так, ми, саме метою і було напрацювання цих зв'язків, але якщо почати трошки глибше, то все, все почалося з, з малого, а завершилось таким, таким потужним проектом. Тому е, почалося все з банального пошуку школи для, для підписання або взагалі просто для, для дружби. Але так розпорядилося Всесвіт, Боженько, і, і, і ми, і, і завершилось досить потужним проектом.
Якщо ми говоримо за візити до цього міста, чи вперше, пане Андрію, ви були, Андріано, саме в Штутгарті?
Взагалі в Штутгарті, сам, саме в самому Штутгарті, це вперше.
Я так вперше.
Також, так, Андріано? Можливо, взагалі була це перша закордонна поїздка?
Е, за кордон не перша, але в Німеччину точно перша.
А якщо ми говоримо за візит, то, зокрема, і певно, що це, певно, основна така була мета, це презентація фотовиставки, так, це те, у що ми віримо, це світлини учнів гімназії номер двадцять імені Сергія Єфремова. Як обирали світлини? Я розумію, що вони були народжені в період повномасштабного вторгнення, але все ж таки, чи всі учні, які презентували ті роботи, всі потрапили, їхні роботи на вже експозицію?
Це досить болюче питання, тому що завжди обирати серед, серед кращих, найкращих досить таки важко. Якщо ж повернутися саме до, до спочатку створення, цієї, воно не було планів завершити ось такою, але це не книга, але й брошуркою важко.
Альбом?
Альбом, так, можна назвати фотоальбом з, з, з коментарями. Щодо відбору фотографій, то на, на початку їх, коли ми почали збирати фотографії, їх було більше п'ятисот. Але відсіялося дуже багато, багато фотографій в процесі роботи, тому що вони не відповідали певних вимогах, котрі займався професійний фотограф, котрий як наслідок вже і створював самі ці світлини фізично. Тому на, на, на виході в нас залишалося десь біля п'ятдесяти фотографій, але так, щоб зрозуміти складність витягування фотографій, пов'язаних з текстом, тому що це ще один такий аспект, який був обов'язковим. Кожна фотографія коментувалася автором цієї фотографії, і максимально ми намагалися залишити автентичність тексту, навіть якщо він були допущені якісь певні помилки, там стилістичні, філологічні чи лінгвістичні, намагалися по максимуму зберегти саме дитячість в цих текстах. Щодо вибору фотографій, то злегшило нам набагато саме не те, що ми відбирали, а відбирали частково, частково за нас. Але таку невеличку історію щодо складнощів відбору було це пошук першого джерела, тому що дуже багато потужних фотографій, вони були зроблені дійсно на, на початку повномасштабного вторгнення, в перші дні або в перші місяці. І був, була навіть одна така цікава історія, коли фотоапарат, точніше телефон, на котрий було зроблено фото, на, на момент збору фотографій була вже в третьої особи, в бабусі. І нам потрібно було знайти фотографію на, на, на перше джерело. І поки знайти ту бабусю через тітку, то, то була досить таки пригодницька історія, скажімо так. Е, коли вже у нас завершилося і визначилися з кількістю фотографій, е, то відбір, підбір вже тоді ввімкнулося і відбиралося не лише за якістю фотографій і якістю тексту. Mm. Тоді вже ввімкнулися і критерії кількість переможних робіт в малих академіях наук, в олімпіадах тощо. Тому їхали дійсно кращі з кращих.
Скільки загалом світлин потрапили до альбому і безпосередньо на експозицію, вже яка буде в Штутгарті презентована впродовж весни?
тридцять шість фотографій, відповідно тридцять шість текстів. Тексти були від е, двох речень і закінчуючи гарним твором есе на, на тему, на тему Хмельницький, але саме очима і словами дітей.
Андріано, ваша робота потрапила до альбому, потрапила на стіни тієї будівлі, в якій вона експонується і ще буде експонуватися у Штутгарті. Розкажіть, будь ласка, я вже бачила цю роботу, але розкажіть трошки детальніше про свою світлину. Чому саме потрапила будівля Хмельницької школи мистецтв?
Е, так, е, я людина, яка насправді дуже любить мистецтво. Я займаюсь музикою, відвідую вокальні уроки, е, дуже люблю кінематограф наш український. Е, і коли я йшла, це була осінь, е, коли от в навчальні заклади відновили свою роботу, я думала про те, що відбувається. Бо Наше мистецтво українське, воно багато страждало. Якщо ми, наприклад, візьмемо е, поетів розстріляного відродження, е, шістдесятників, вони е, були багато разів заборонені, їхні твори не можна було випускати. Та попри це, вони дуже сильно через свої твори впливали на людей, на людську свідомість. І в часи, коли не було от незалежної України, вони через свої тексти пробуджували в людях оце бажання бути е, вільною державою. Так само, якщо ми візьмемо геніального Сергія Параджанова, його е, стрічки робили шалений фурор в світі, але не дозволяли їх випускати тут. І це така дуже болюча тема. І потім, коли вже почалась повномасштабна війна, ракети почали прилітати далеко не в воєнні об'єкти. Е, вони потрапляли не тільки в будинки, а й в наші театри, в музеї. Був знищений прекрасний музей на острові Зміїний, де були старовинні артефакти з дуже-дуже давніх часів. Наші театри, і це все, ну, воно якось пробуджує, ти думаєш, що ти відчуваєш в цей момент. Так само були вкрадені, перекладені наші пісні, потім це все вибухнуло мемами в Тіктоці. Але, ну, знаєте, це було так сміх крізь сльози. І я йшла і дивилась, і з одної сторони це просто от будівля, а з іншої сторони звідти виходять завжди великі люди. Взяти, наприклад, учасник гурту «Шмальгаузен», він випускник школи мистецтв. Я знаю особисто людину і дуже сподіваюся, що скоро загориться її зірка, це наша хмельницька співачка Кіра Лескова. Так само дуже-дуже-дуже багато талановитих людей, які вже знімаються в українському кіно, пишуть свої неймовірні пісні. Ну і діти, які там навчаються. І я думаю, що це було дуже символічно, щоб саме ця будівля потрапила на цю виставку.
То, пане Андрію, я слухаю, як зараз говорить Андріана, я читала оці корот-, короткі підписи до світлин, і тут розумію, що а наші діти то дорослі.
На жаль, вони мусили подорослішати. Примусила ситуація, починаючи від ковід, а, а потім вже після повномасштабного. Я, відверто кажучи, теж повне розуміння, наскільки вони дорослі, світлі, розумні, і нам, нам, нам є на кого опиратися, і ми, ми розуміємо, що, що в нас є надійні руки в майбутньому, це саме перебуваючи там. Багато хто з них відкрився по-новому, розкрився як, як особистість, як, як спікер взагалі, саме в, в тих от умовах. І, скоріш за все, що, певно, так мало бути, так мало склатися.
Е, Андріано, чи тут, е, теж потрібно було проявляти свої такі творчі здібності, як кадр побудувати? Ви спілкувались так само з, е, учнями гімназіями з, і, із інших класів, хто теж долучився. Е, як це, як це було у вас? Як ви гадаєте, чи потрібно було десь все ж таки покреативити? Ми передавали, е, да, е, важкі часи, в яких зараз перебуває Україна, але все ж таки, щоб це показати от більш красномовніше.
Які засоби використовували?
З цих тридцяти шести фото дуже багато є фотографій, зроблених в момент, коли, я думаю, автор точно не думав про те, що колись ця фотографія може потрапити на виставку, яку будуть дивитися люди десь за кордоном. Це було просто фото там на пам'ять, е, чи щось в цьому, е, руслі. Е, коли я робила свою фотографію, ну, зазвичай, коли я роблю будь-які фотографії, я люблю гарно виставити, щоб просто вона вийшла якісна, більш-менш, але чогось такого прям екстра я не додаю. Е, я знаю, що от моя однокласниця, тут є її фотографія, е, сама перша, е, вона зазвичай фотографує отак гарно. В неї є це почуття до фотографій, е, є вміння виставити цей ракурс. Е, от, тому я думаю, що були теж такі автори, які якось прям старались над своїм фото. Але є і багато фото, котрі просто зроблені там вдома або, е, в нашому укритті, і там точно ніхто не думав про якість і так далі.
Пане Андрію, як відбувалась презентація цієї виставки і, власне, до якого часу вона буде розташована, і глядач в Штутгарті зможе побачити роботи наших дітей, ваших вихованців?
Взагалі то була реалізація, кінцева точка такої презентації, так як щойно Андріана казала, що не, не думаючи про те, що фото буде представлене, рівно так, рівносильно ми не думали про те, що ми завершимо особистою презентацією цього фото. Я думаю, що за, за два місяці плідної роботи було досягнуто досить потужного і сильного результату. Саме завдяки, розумію, що це відео навряд чи переглянуть в Штутгарті, але не, не можу не скористатися можливістю подякувати взагалі мерії міста Штутгарт, особливо пані Сюзанні Кауфман, котра є речницею міського голови міста Штутгарта. Це основним поштовхом була наша чітка і гарна взаємодія з нею, тому що ми зійшлися зірки, зійшлися ідеї і реалізувалися саме так. Тому, починаючи з на початку, це був пошук школи для співпраці, а завершилось тим, що це в, на третьому поверсі біля сесійної зали величезний хол, і саме там розташувалася наша, наша експозиція. Презентація її перетворилася в цілий перформанс, тому що крім, крім самих фотографій, ми готували невеличку презентацію міста, школи і взагалі історії від п'ятьох учнів з, з показом певних фотографій. І ми готували це саме для, для знайомства в наших колег в гімназії. Але то виявилося просто репетиціями перед основним виступом, перед основним виходом на, на велику сцену. Було п'ять розділів, було про, про школу, про про історію школи в цілому, про місто окремо, про науку, про спортивні і про дозвілля. Кожен, кожен мав свій блок на декілька речень німецькою мовою, що також дуже вразило всіх слухачів і, і глядачів. І, в принципі, можна сміливо заявити, що ми провели такі діти, провели такий величезний фурор, тому що оплески не, не вщухали досить довго після закінчення їхньої презентації.
Презентація фінішувала, але роботи ще можна буде побачити до якого часу?
Так, до, до, до четвертого квітня вони, роботи будуть досі виставлені в міській ратуші міста Штутгарт, і жителі і гості міста зможуть насолоджуватись нашими роботами, нашими, сміливо можна сказати, шедеврами.
Андріано, фурор викликали, так? Я так цитую директора гімназії щодо мовного бар'єру, щодо хвилювання. Все ж таки була аудиторія, поважна аудиторія. Як з цим всім впорались?
А, насправді, перед тим, як ми їхали, у нас всіх був такий, таке легке хвилювання, знаєте, як це все буде, як ми будемо налаштовувати цю комунікацію. Але коли ми приїхали в перший день, е, таку от вже серйозну довгу розмову ми мали з учнями, нашими однолітками. І в нас якось так е, склався такий конект одразу. Е, була така дуже приємна атмосфера, не було переживань, і говорити було вже легше. Бо е, ну, учасники нашої делегації, більшість ми вивчаємо англійську е, довго, е, поглиблено. І ну, сказати, що це було якось важко, точно не скажу. Вже коли от ми з ними поспілкувались, для них це теж не рідна мова. І вони могли так само забувати там якесь слово, не так десь сказати. Е, і це було навіть десь на відчуттях. Ми з контексту розуміли, там десь жестами показували. А вже на наступний день, коли ми вже були в наступній школі з іншими дітьми, все взагалі пішло, знаєте, як кажуть, як по маслу. Бо е, бар'єр, так скажемо, вщух, і ми вже просто кайфували, насолоджувались процесом, спілкуванням, обміном досвіду. Е, тому вже до кінця нашого перебування в Штутгарті, я думаю, ми вже про бар'єр зовсім не думали.
Пане Андрію, якщо я не помиляюсь, відвідали ви і, власне, делегація з Хмельницького два загальноосвітніх навчальних заклади. Про що передусім спілкувалися, говорили? Чи зустрічали ви учнів наших українських, українців, які там навчаються зараз, бо були змушені виїхати за межі країни в зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Так, саме одного такого учня ми зустріли в першій гімназії. Я точно, щоб не помилитися, не буду називати її повну назву, бо вона німецькою і досить таки довга, і в, щоб запам'ятати, і в вимові також. Але вона була імені княгині Ольги, але не тієї Ольги, про котру ми пам'ятаємо, а це була російською царицею, і, відповідно, вже перший присмак був не, не, не досить приємний. І, відверто кажучи, крім спілкування з дітьми, і там, там ми і зустріли нашого співвітчизника, хлопчину з Харкова, ми, ми там відчули невеличкий, скажімо так, дискомфорт, і як, як і вони, тому що ми категорично заперечили будь-що пов'язане з російською мовою, а в тій гімназії мова вивчається, російська мова вивчається на рівні як з англійською чи з будь-якою іншою, як, як друга іноземна. Тому, відверто кажучи, ми, ну, не відбили атаку, але ми не, не погодились на те, щоб мати спільні якісь проекти з урахуванням їхньої практики російської мови на нас. Тобто наша позиція була досить категоричною і, і так як у нас взагалі позиція державна. На відміну від другої, іншої гімназії, котра була на, на, на інший день, повністю догори дригом перевернуло взагалі уявлення про німецьку систему і освіти, і там ми могли поспілкуватися безпосередньо на теми, котрі, котрі цікавили мене як керівника навчального закладу, і як вчителя, і як батька. В той час, поки діти були на, на досить цікавому уроці, котрий, я думаю, що Адріана поділиться досвідом, ми спілкувалися з директором і заступником директора. Спілкувалися більше години, і час пролетів, ну, за хвилинно, тому що ми так вловили хвилю один одного, і настільки було цікаво задавати питання, чути на них правильну відповідь, а не, а не протокольну, чесну і, і правдиву, як вона є. І тому ми сподіваємося, що саме з цією гімназією ми, ми продовжимо нашу тісну співпрацю вже як, як школа-побратим, і, і в кінці, в результаті ми підпишемо меморандум про співпрацю.
Оце партнерство, що в майбутньому, можливо, дасть і подарує нашим, до прикладу, школярам, вихованцям, гімназистам?
Ну, в пер-, першу, в першу чергу, це однозначно, як вчитель англійської мови, я можу сказати, що це в практичну, практичну сторону. Якщо, якщо діти будуть спілкуватися навіть засобом Інстаграм, листування, виходом в ефір через будь-які месенджери або будь-які додатки, котрі допомагають саме працювати в онлайн і мати живе спілкування, це, це раз. І найпрактичніша, найцікавіша річ для нас. Друга – це дійсно можливість, тому що місто Штутгарт може собі дозволити робити ось такі, взагалі-то в майбутньому, сподіваємося, після нашої перемоги, зворотній візит до нас в гості. Ми, ми готові і з нетерпінням чекаємо. Але наразі розуміємо, що, що лише поки ми можемо відправляти діток туди. Тому хотілося б, щоб це перейшло в в загальному в обмін учнями і, і досвідом, так само і вчителям. Я думаю, з Штутгарта було теж би цікаво подивитися, яка наша система.
Андріано, вже так знаю, що ви взяли участь в уроці, так? Що це був за урок? Хто був лектором, спікером? Поділіться, будь ласка, наскільки цей урок теж вразив?
Так, е, ми потрапили на урок політики, якщо перекладати на українську мову. Е, і це було дуже цікаво, тому що у них майже там на кожному уроці є відведений час для дискусії. Вони обговорюють тему уроку, завдання, яке їм дає вчитель, е, в таких невеликих групах. І всі учасники нашої делегації потрапили по одному, там хтось по два, е, в ці групки. Е, діти розповідали нам про різні е, політичні партії Німеччини, про їхні погляди. Е, те, що мені найбільше сподобалось, що вони нам не нав'язували якісь свої думки, вони нам розповіли і чекали, що скажемо ми на це все. Е, потім ми з ними поспілкувалися на цю тему, виразили один для одного, хто що про це думає, і перейшли розмовляти більше також про те, що відбувається в них в школі, що відбувається в нас, що є схоже, що є відмінне. Ми якраз потрапили в період карнавалу, побачили дітей в костюмах, вони питали, чи є щось подібне в нас. Ми ділились тим, що теж маємо різні такі свята. Наприклад, таке наше автентичне Андріївські вечорниці ми їм розповідали. Це була дуже гарна така комунікація. І коли ми вийшли, ми зрозуміли, що було б цікаво, якби в нас був подібний урок, бо він формує в них якісь, ну, погляди.
Угу. Пане Андрію, ми говоримо про десь обмін досвідом, так, можливо, про подолання цього мовного бар'єру, але передусім ми ж насправді, якщо ми звертаємось до першої мети, це все ж таки теж розповісти про те, в яких умовах зараз і навчаються діти, в яких умовах живе цивільне населення, так як ми воюємо і відстоюємо свою незалежність. Цікавились, запитували також вас про ті події, які зараз відбуваються, яка у нас ситуація в країні?
Там, слухаючи дитячі розмови, то їх запитували, як, як ви можете продовжувати вчитися, ще й брати участь в олімпіадах, перемагати, займатися науковою діяльністю. На жаль, ми були змушені відповідати, що ми, на жаль, вже до цього звикли і підлаштовуємося під, під, під реалії. Так склалося, що не було в планах проводити екскурсію по, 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 всій, по всій залі, але закінчивши цю презентацію в, в залі засідань, Підійшовши до однієї фотографії, я вже в наступних півтори години я, я проводив екскурсію і розказуючи про кожну фотографію, а міг про кожну, бо кожна фотографія була перечитана, пере, пере, перебрана протягом, протягом останніх двох місяців досить скрупульозно і, і багато. І, і тому вони були подивовані, шоковані. Найбільше їх вразило це фотографії з, зі сховища, де ми продовжуємо навчатися, навчати дітей. То був навіть десь є одна серед них фото, це урок англійської мови. І це був для них великий шок. Взагалі, як можна впоратись з шоком ховання в сховищі під час урок, під час уроків, а як можна взагалі сприймати інформацію, будучи в, таки, в такому стані.
Пане Андрію, Андріано, я попрошу, якщо можна, зробити паузу в нашій розмові, тому що у склад делегації входило дев'ятеро представників з Хмельницького, і одна представниця – це спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради. То, шановні глядачі, я прошу, щоб ви звернули увагу на екран і заслухали коментар Еви Савіцької.
Наша поїздка мала дві головні цілі. Це відкриття виставки робіт учнів двадцятої школи імені Сергія Єфремова та обмін досвідом з колегами у рамках угоди про солідарне партнерство між Штутгартом, Хмельницьким та Дрезденом. Обмінювалися досвідом з нашими колегами з Департаменту економіки, Департаменту освіти та з нашими колегами з відділу міжнародних відносин міста Штутгарт. Також була екскурсійна частина, яку дуже люб'язно організували наші колеги. Ем, особливо запам'яталась, напевно, екскурсія до музею Mercedes-Benz. Дуже дітям сподобалось. Та також нас повели на екскурсію до інноваційного вокзалу, який зараз будується у місті Штутгарт.
Дякуємо за коментар. І якщо можна, на завершення програми, тут дуже гарний є опис в альбомі, пане Андрію, це ваші слова про те, що зараз освітні заклади, і ми вже про це в програмі говорили, стають, ну, такими багатофункціональними, коли ми не тільки говоримо про створення освітнього простору, а ми говоримо про значно більше. Тобто це і про ті укриття, про ті місточки і оази психологічного розвантаження для дітей. За оці роки як змінилась гімназія номер двадцять?
Я думаю, що гімназія номер двадцять змінилась рівно так, як і більшість шкіл у місті Хмельницькому. Пристосувалася. Кожна школа знаходила свій вихід з, з можливістю навчатися офлайн, не онлайн. Були, були думки, і, але ми не змогли не розділитися ні на дві зміни і весь час працювати онлайн і очно, завдяки тому, що ми географічно знаходимося в центрі, і наші сусіди, сусідній будинок, який має величезний підземний паркінг, котрий, котрий є, ми підписали з ними договір, і вони люб'язно надають нам можливість, там розраховано на більше ніж на тисячу учнів, і в принципі біля тисячі учнів щоразу під час евакуації ховаються саме там.
Чим е, вразила поїздка у Штутгарт, ми вже знаємо. А чи надихнула поїздка в Штутгарт до, можливо, нових ідей, вражень, якщо можна, Андріано, розкажи, будь ласка.
Е, Звичайно, звичайно, дуже сильно надихнула, і я думаю, в різних сферах життя. Е, Для нас кожного це стало якимось особистим поштовхом думати е, про якусь майбутню професію, про е, те, що ми хочемо робити, як ми хочемо рости. Е, Якщо брати це в розрізі е, шкільному, то ми багато чого перейняли, що б ми хотіли в свої уроки, наприклад, чого б ми хотіли в школу змінити, наприклад, там десь навіть в інтер'єрі. Нас дуже надихнули місця і люди, якісь їхні слова, бо до нас багато хто підходив і не просто говорив там «тримайтесь, все буде добре», а вони розповідали, як вони, типу, впливають на ситуацію, хтось розповідав про те, що е, направляє гуманітарну допомогу, хтось говорив про те, що був сам, сам тут і возив її сюди. Е, тому надихнули дуже сильно. Надихнули на вивчення мов поглибленіше, як казав Андрій Анатолійович, тому що ми зрозуміли, що так, іноземні мови, вони потрібні.
Пан Андрій, власне, для закладу. Тобто, я розумію, це вже щонайменше підписання меморандуму.
Так, так, але, але це вже питання, все, що від нас залежало зробити, вже зроблено, лише, ми лише очікуємо. Щодо, щодо управлінського чи взагалі, е, як зі сторони директора школи, то е, я відверто сказав директору тієї гімназії, е, містеру, як можна так сказати, Хаагу, е, що я йому так не, не біленько, але трішечки сіренько заздрю його масштабам, його, його розмірам його школи, його облаштуванням. Я розумію, що це не є проблемою гімназії, що це є проблемою шкіл в Україні в цілому, тому що починаючи від бюджету і, і закінчуючи, що багато шкіл будувалися або стали школами не, не першочергово, але а вже після того, як туди просто завели дітей, ми говоримо про, про тридцятилітні і сорокалітні події давності. Надихнули розуміти, що наша стандартна інституційна програма повинна видозмінюватись під, під час в процесі, і саме в процесі навіть війни. Тому що, в принципі, нам потрібно зараз ростити покоління, виховувати і освічувати покоління, котре буде творити нову Україну. І тому це надихає максимально вмикатися в патріотичне виховання і розуміти, що ми як вчителі, ми як адміністрація школи, міста і взагалі в цілому ми повинні бути не просто наставниками, ми повинні бути такими яскравими прикладами, як правильно любити свою батьківщину і як правильно робити все для того, щоб наразі за нами була перемога, а далі відбудова і, і побудова надміцної держави.
Пане Андрію, Андріано, ми дуже дякуємо за те, що ви погодились на нашу пропозицію долучитися до програми, і вам бажаємо якомога швидшої реалізації ваших намірів та ідей.
Дякуємо, що запросили. Дякуємо. Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.